Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо експромтом готувати тортик. Знаєте чому? Бо мені дістався ось такий. І так як я його не можу з'їсти вже тиждень, ми будемо робити з цих рафаелок начинку. А торт? А торт? А торт буде собі маковий. Так, нам знадобиться 4 яйця, але окремо будемо збивати білки та жовтки. Мак, цукор, мелені сухарі та розпушувач. Спочатку змішаємо всі сухі інгредієнти. А цукор не треба, цукор у нас буде з білками. Сухарики та розпушувач. Відкладаємо і будемо відділяти білки від жовтків. Але треба відділяти дуже-дуже обережно. І останнє яєчко. Та бляха! Я буду збивати яйця з цукром, не яйця, а білки я буду збивати в міксері. Можна і руками, але у вас руки змучаться дуже швидко. Так, поступово виливаємо наші білки до чаші міксеру. І починаємо взбивати на невеликій швидкості. Ми вже взбили наші білки. Ось так вони виглядають. Ось такі густенькі, бачите, і не падають з вінчика. Сюди ми зараз будемо вводити 4 жовтка. Можна по одному або по два. І так легенько вмішувати, поки повністю не вмішаємо їх. Тепер ми будемо всипати всі наші оці сухі інгредієнти, які ми змішували до цього. Ви зауважили, тут нема муки зовсім. І змішуємо так само легенько. Зараз ми будемо перекладати його на противень. Ви можете перекласти в будь-яке кондитерське кільце або в будь-яку вашу форму і випікати його. Але в мене з'явилася ідея зробити декілька міні-тортиків. То я буду робити такий плаский корж. Ми ще раз гарненько все перемішуємо і викладаємо. Тако гарненько розрівнюємо на розмір, який нам потрібен. Смакота. Зараз ми відправляємо його в духовку на 45 хвилин на 175-180 градусів, залежно від вашої духовки. Поки наш тортик буде випікатися, ми з вами розпакуємо нашу начинку і будемо відділяти цукерочки. Сподіваюся, не впаде.
До речі, мак в цьому рецепті ви можете замінити, наприклад, на горішки в тій самій кількості. І у вас вже буде не маковий бисквіт, а горіховий. А якщо ви ще до горіхового додасте десь столову ложечку меленої кави, то смак буде взагалі неймовірним. Але мак я люблю більше. Боже, скільки їх тут! Боюся, що нам буде забагато. <laughs> Так, рафаелки ми би могли перебити блендером, що було б логічно, але в мене його нема. Тому ми будемо їх тако трошки перетворювати в однорідну масу вилкою. Зато текстура збережеться. Також для начинки ми будемо з вами використовувати згущене молоко з маслом. Класична формула 2 до 1. Так, наша начинка готова. Скуштую. Смачно, так само, як рафаелька. <laughs> Далі я беру 100 грам масла та звичайне варене згущене молоко, десь коло 200 грам. І будемо це все змішувати. В баночці 400, то десь тако половинку. І треба гарно-гарно його взбити до однорідної маси. Можете використовувати міксер або ручками, як я. Поки тут готувався мій бісквіт, а він вже готовий, такий гарненький, вже трошки вистиг. У мене з'явилася інша ідея. Зробити не тортик в кілечку, а скрутити з нього рулет з цією начинкою. Мені здається, так буде набагато краще. Спробуємо? Перевертаємо наш бісквіт. Змащуємо нашим кремом зі згущеним молоком. Зрівняємо все. Я ж такого не робила ніколи. Сподіваюся, буде смачно. І ідеї з приготування у мене не змінювалися так швидко ще жодного разу. І будемо викладати нашу начинку. Це буде мега топ. Щільненько. В начинку також можете використовувати все, що завгодно. Ще трошки нашого крему. О, ці звуки. Що, будемо пробувати скручувати його? Я сподіваюся, в мене все вдасться. Гадаю, для стабілізування треба буде його залишити на деякий час в холодильнику. Ну що, наш неймовірно гарний рулетик готовий. Він вже стабілізувався в холодильнику декілька годин. Зараз відріжу і покажу вам, який він зсередини.
Ви тільки подивіться. Неймовірно, правда? Нам залишиться тільки його прикрасити. В мене будуть ягідки, полуничка. І пригощати своїх близьких та коханих. Коротше, це шедевр. Я обожнюю мак і все, що з ним зв'язано, але з Рафаелки це насправді неймовірно. Дуже дякую вам, що були зі мною. Напишіть вам, чи сподобався цей рецептик і що би ви хотіли побачити в майбутньому.